Розпочалось свято вчителя з квітів. Молоді люди у фоє Народного дому вітали ними всіх запрошених гостей. Далі увага перенеслась на сцену. Там поважну місію відкриття концерту виконував фольклорно-етнографічний ансамбль «Прикарпатські візерунки» Коломийського економіко-правового коледжу. Після запальних танців з вітальним словом виступив головний організатор свята – депутат обласної ради Богдан Гдичинський.
Вчителі – це наші другі батьки. Вчителі, які вклали душі, вкладають і вкладають сьогодні в наших дітей, внуків. І щоб не зробити добро, щоб не уважити таких людей, які сьогодні на заслуженому відпочинку, які мало хто звертає увагу, я думаю, це є святе. Я думаю, що треба кращої ідеї – зробити добро. І ми спішимо робити добро людям, не тільки вчителям.
Привітав гостей і директор молодіжного благодійного фонду «Заради добра» Андрій Волощук. Найщиріші побажання висловили також активісти з навчальних закладів Коломиї. Приємним подарунком стали спеціальні нагороди окремим педагогам. Нагрудний знак Петро Могила отримав начальник відділу загальної середньої освіти міського управління освіти Василь Мельник. Володарем нагрудного знаку Антон Макаренко стала Людмила Гарарук, директор економіко-правового коледжу. Такі ж відзнаки з рук Богдана Гдичинського отримали Оксана Когут, Марія Семенюк, Іван Бойків та Ярема Гриньовський.
Сьогодні непростий час ми живемо, ті, які працюють, щоб їм витримки, здоров'я, наснаги, удачі і Божого благословення, і велике спасибі за ту працю, що вони роблять. А тим, які на заслуженому відпочинку, щоб ми частіше зустрічалися у залах, на відпочинках, і щоб могли ті всі учні бути завжди благодарні своїм вчителям. Здоров'я їм, щастя, благополуччя на многое і благое літа.
Продовжила захід концертна програма. Свої музичні та хореографічні таланти педагогам дарували їхні вихованці. Ведучим вечора був знаний на Прикарпатті Богдан Кучер. Тож свято вийшло на